Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день завозу, ціна за кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розпочнемо з такої білосніжної кофтини. Вона в прекрасному стані, йде без рукавів, такого вільного крою, вверху має невеличкий декор, попереду защіпається на гудзики, донизу трішки розширена. І склад тут прекрасний, вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Ось так вона виглядає в примірці. Мені здається, що вверху на мене трішечки тіснувата, ось тут в рукавах не дуже добре сіла. Тканинка дуже легенька, літня, дещо напівпрозора. Оскільки тканинка не щільна, легка, то і ціна у неї сьогодні буде дуже символічна. Сьогодні ціна не є високою, думаю, вона буде коштувати гривень тридцять-сорок. І взяла до примірочної ще ось таку білу блузу, вона на довгий рукав і має дуже цікаву відкриту спинку, яка зав'язується ось тут на такий вузол, а вверху на закльопки защіпається блуза. І вона також на сто відсотків у нас з бавовни, повністю натуральна. Дуже цікава тут текстура тканини, мені здається, що вона не має сильно м'ятися, тому вона практична. Це у нас фірма ейч енд ем, Mass Market, розмір вказаний сорок шостий або вісімнадцятий, але на вигляд вона не є величезною. Навпаки, вона дуже акуратна і, як на мене, просто ідеально підійшла. Ось така у неї спинка. Справді дуже цікава, дуже оригінальна і на весну, і на літо блуза шикарна. Вирішила собі її купити, і її ціну скажу вам трішечки пізніше, поважу після того, як увесь одяг приміряю. Блуза в ідеальному стані, виглядає дуже сучасно і актуально. І знайшла ще ось таку цікаву блузу. Вона зовсім не в моєму стилі, але вона мені нагадала якийсь такий от луї-вітонівський стиль. Вона дуже яскрава, акцентна і по кольорах, і за своїм принтом, чого тут тільки немає, і квіти, якісь плетіння, і якась така от геометрія, ланцюги, ну таке щось дуже незвичне. Сорочка йде без комірця, і вона мені навіть нагадує не так сорочку, як якийсь такий дуже легесенький літній жакет. Якщо говорити про стан, то блуза без дефектів в ідеальному стані. Як вам така, пишіть в коментарях, носили б таку чи ні. Окрім одягу, традиційно вам також покажу і сумки, і взуття. Усе буде з вагового відділу. Нагадаю, сьогодні третій день, і, як на мене, для третього дня сьогодні знахідки доволі непогані. Далі буду приміряти ось такий топ в бежевому кольорі, він блискучий. Тут є дуже багато таких от малесеньких блискіток срібних. Йде на бретельках, такий як плетений. Щоправда, мене тут розчарував склад тканини, адже переважає тут поліестер, є трішки бавовни і віскози.
І по бірці видно, що він абсолютно новий, ще була якась така от наліпка на ній. Це у нас фірма George, Mass Market, розмір був вказаний шістнадцятий, тому він ось такого доволі вільного крою, не в обтяжку. Мені це дуже подобається. Я б собі його сто відсотків купила, якщо б він був більш натуральним, а на літо все-таки боюсь купляти синтетику. Дуже мені сподобався, класно, стильно виглядає, і з чорними штанами, і до джинсів, мені здається, просто буде супер. І до цього топу взяла ще в такому кольорі в'язану накидку, таку от гачковану від Mark енд Spencer, ажурну. Вона вкорочена, на короткий рукав, защіпається попереду на гудзиках. Теж в новому стані, ідеальному. І зараз усе це разом приміряю. Давайте ще подивимося бірочку. Це у нас розмір L, а склад тканини це у нас сто відсотків бавовна. Топ вкорочений, і давайте глянемо, як це все разом виглядає. Мені здається, прям круто підійшло, по відтінках, по кольорах просто супер. І ось так разом це все можна було б носити. Так, коли на вулиці трішки прохолодніше, можна накидати ось цю таку от вкорочену накидку, прям як виглядає комплект. А ми з вами переходимо до наступної знахідки, далі вам покажу дві сукні. Перша з них ось така смугаста сукня від Zara. Це їхня молодіжна колекція, вона йде по типу майки, вона зараз на виворіт, має кишеньки. Давайте роздивимося бірку зі складом. Власне, у складі тут є п'ятдесят один відсоток бавовни і сорок п'ять відсотків акрилу. Ну, такий собі склад. Плаття в дуже хорошому стані, без дефектів, і ось так воно виглядає в примірці. Дуже молодіжно, ну, в такому розслабленому, кежуальному стилі. Крій фасон мені дуже подобається, мені здається, для спеки ідеальний варіант, воно таке дуже відкрите, просторе, але от склад тканини мені не подобається, те, що тут все-таки є майже половина акрилу. Як на мене, влітку все-таки бажано носити повністю натуральні тканинки, бавовну, льон, шовк, віскозу, а от акрил, поліестер все-таки залишити на більш прохолодну пору року. І взяла до примірочної ще ось таке плаття в клітинку, темно-синє з білим. Воно середньої довжини, приталене, має поясок, дуже теж класного такого жіночного воно крою. Защіпається попереду на гудзики, і давайте теж подивимося його склад. Тут дуже кращий склад тканини, тут у нас поєднання бавовни і віскози. чотирнадцятий розмір або ж сорок другий вказаний. І ось так платтячко виглядає в примірці, має короткий рукав, такий як футболка. Взагалі дуже, мені здається, класно виглядає на фігурі, класно підкреслює фігуру, прямо от супер варіант, такий от класичний варіант плаття на усі випадки життя.
І принт тут теж дуже такий класичний, клітинка, мені здається, завжди в моді, ніколи з неї не вийде, так само, як і смужка. Це такі доволі базові так, принти, а от вже там квіти – це такі от на любителя, хоча я квіти теж дуже люблю. І давайте я вас ще зорієнтую по цінах. Отже, за білу сорочку, білу кофту я заплатила п'ятдесят п'ять гривень. Ціна за кілограм сьогодні двісті вісімдесят дев'ять гривень. І заради цікавості поважила ось цю майку, вона заважила на тридцять вісім гривень. Переходимо до сумок. Ось цю сумку я, якщо не помиляюся, бачила у минулому завозі, тобто вони її лишили ще з минулого тижня. Я маю на увазі ось цю більшу сумку карамельного кольору, така вона теж класична, з двома ручками, і тут запам'ятовується підкладка, така от в горох. Сумка в хорошому стані, дуже дивно, що за два тижні її ніхто не купив, і замінник тут теж дуже добротний. І ось тут такий є в нас а-ля Michael Kors, але видно по цьому оздобленні, що це фейк. Дуже дешевий такий от пластик. І давайте ще заглянемо в ящик, які ж у нас тут сумки. Сумок, як ви бачите, доволі багато завезли. Це у нас тут такий от доволі величенький текстильний рюкзак, і ось цей значок – це впізнавана і відома фірма. Такого темно-синього кольору в поєднанні з коричневим. Стан доволі хороший, можна кудись для подорожей, в принципі, хороший варіант. І такої ж фірми, тільки в іншому кольорі, ось такий ще рюкзак, він уже в гіршому стані. І що у нас таке от тут яскраве, це сумка від Ted Baker, усім відомий, дуже класний бренд, і сумка прям в ідеальному стані, мені здається, що вона новесенька, дуже велика. Для пляжу, наприклад, просто супер, адже вона з такої клійонки не буде промокати, можна туди ховати і мокрі купальники, і рушники. І була ще ось така чорна сумка, вона з натуральної шкіри на довгій ручці і в непоганому стані. Це Topshop і, власне, вказано, що це шкіра натуральна. І була ще ось така чорна сумка, теж з натуральної шкіри. Форма у неї доволі цікава, але вона з клаптиків і виглядає не зовсім актуально. Була ще ось така сумка, доволі святкова, на ланцюгу золотому і сама срібляста з такими от блискітками. Стан доволі непоганий. Але все-таки, якщо до неї придивитися, то видно, що ці блискітки в деяких місцях затерті, і це виглядає як якісь плями. І гляньте, який дитячий рюкзачок цікавий був Гаррі Поттер. І ще ось така от сумка в клітинку в яскравому фіолетовому кольорі. Ось ця в гірчичному кольорі теж цікаво. Це не шкіра натуральна, це екошкіра. І ось така як косметичка, чи це клатч в червоному кольорі, але видно по якості, що це якийсь дешевий бренд.
І давайте вам ще покажу взуття. Взуття у нас теж вагове. Ось такі непогані, як балетки, чи це навіть мештики з таким от каблучком невеличким в смужку. Вони обтянуті текстилем, тканиною. Часто в секонд-хенді можна зустріти ось такі святкові різноманітні мешти на підборах. Оці дуже акцентні, в такому красивому фіолетовому кольорі. Вони атласні, ще й з такою устілкою сріблястою, в ідеальному стані, до речі. І ось тут поруч ось такі, як босоніжки з відкритою п'яткою, але дуже нагадують як лофери. Красивий мають бежевий колір, йдуть без каблуків, думаю, мають бути надзвичайно зручні. Дивимося з вами далі. Ось такі ще мешти, вони, щоправда, на танкетці. І мені сподобалися ось ці цікаві з такою от клітинкою тут. Це фірма Ту, вони в ідеальному стані. І бачите, тут таке от поєднання текстилю і шкіри, щоправда, не знаю, чи шкіра натуральна, чи це еко-шкіра. Але виглядають вони класно, цікаво, в якомусь такому англійському стилі. Є й багато класичних туфельок, класичних човників, лакованих, блискучих. Хочеться вам щось таке от спортивне показати. Це дитячі такі от кеди-ролики, щоправда, тут немає самих коліс, тобто вони поламані. І тут у нас чоловіче взуття були ось такі адідаси, тут у нас лакост і от такі були ще черевички. На стійкому каблучку в красивому кольорі, щоправда, мені здається, це не натуральна шкіра. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!